Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про проблеми в автомобілях VAG тоді, коли наступає холода. Або навіть не холода, а приходить жовтень або листопад. Температура повітря в нас падає. Ну так, щоб ви зранку заводились і було у вас там від нуля до п'яти градусів. Дещо ви можете спостерігати, і неважливо, чи це у вас дволітровий дизель, чи один і шість дизель. Усіх Шкода, Volkswagen, Seat, ну я думаю, навіть і в Audi, можливо, буде всі такі однакові проблеми, тому що це в мене вже третій автомобіль групи VAG, і третій раз я зіштовхуюсь з однією тією самою проблемою. Тепер зараз вам поясню, в чому ж справа. Поїхали. А саме ось з чим відбуваються проблеми, і це накладка на радіаторну решітку, а, таку ось з моєї попередньої автомобіля з Octavia а п'ять. Вона була в мене один і шість дизель, коли я її придбав, спочатку все було добре, але на другу зиму я помітив, от десь в жовтні або ж таки в листопаді, що коли ти виїжджаєш на трасу, температура не гріється. Тобто вона не дев'яносто градусів, вона трошечки там на якісь два положення у вас підіймається, десь там градусів сімдесят, вісімдесят і залишається на місці. Коли ви їздите по місту, так, автомобіль у вас нагрівається, але на трасі, коли ви виїжджаєте, він відразу падає. Що відбувається? Відбувається в цей момент те, що, скоріше всього, дев'яносто дев'ять відсотків вашому автомобілю стала проблема з термостатом. Так само в мене був Passat минулої зими на продаж, на продаж, двохлітровий він був, і така ж сама була біда. А, оскільки він в мене був якраз таки в грудні, а це була зима, я взагалі не пам'ятаю, щоб на трасі там підіймалась та стрілочка. Так, по місту, оскільки це невелика відстань, ви стартуєте, зупиняєтесь, немає такого там повітря, яке є на швидкості на трасі, автомобіль гріється. На трасу виїжджаєте, автомобіль не гріється. Чому це проблема і як її вирішувати? Ну, чому це проблема? По-перше, у вас, скоріше всього, заклинивший термостат у відкритому положенні, тому у вас постійно все ходить по великому колу. На що це відображається? На тому, що у вас в автомобілі виходить не гріється, ну, там, двигун, і це все, коротше, ця вся річ. Чому це погано? Тому що на холодний двигун взагалі, якби це погано. Має бути у вас робоча температура дев'яносто градусів. Плюс у вас збільшується розхід, тому що постійно ваш автомобіль він намагається, ну, нагріти і її. Да, і якщо ви навіть станете на холостих, у вас буде тисяча обертів, нібито це холодний пуск. Ви можете це помічати за своєю машиною. От, плюс ви ще ж вмикаєте собі обогрівач всередині для того, щоб йшло тепле повітря. Тобто, ну, він не може нагрітись від цього.
І ось, коли це в мене сталося на Октаві, я собі ось купив таку накладку. Якщо я не помиляюсь, вона коштувала мені чотириста п'ятдесят або чотириста гривень. Накладка мені підійшла вже із другої спроби, тому що перша не підійшла, вона якась була більш китайська, це теж китайська, але ні, брешу, це виготовляв місто Дніпро, і вона мені підійшла. Отже, вона мені зараз не потрібна, тому я би її хотів просто комусь подарувати. Для того, щоб її отримати, ви можете мені написати, ви маєте залишити відгук під цим відео, якийсь коментар, щось написати, неважливо що. Потім в наступному відео я це розіграю, вам просто це подарю, відправлю, або якщо ви з моєї регіону, я вам його взагалі передам. Мені воно просто-напросто не потрібно. Я не скажу, що воно вам допоможе, тому що воно допомогло, ну, реально дуже-дуже трошечки. А, коли по факту я потім замінив термостат, все це питання вирішилось, і вже на наступну зимку я навіть його не одягав. Тому що при справному термостаті у вас буде добре грітися автомобіль, він буде набирати дев'яносто градусів, і неважливо, ви на трасі, ви в місті, ви їдете сто, сто п'ятдесят чи вісімдесят. Зараз в мене в Passat така ж сама проблема. Все було добре, я їздив, їздив, і от зараз похолодало. Тобто зараз ми маємо, якщо ми виїжджаємо у шостій-сьомій ранку, десь три-чотири градуса, я виїжджаю на трасу, в мене не гріється автомобіль. Тобто він набирає, ну, там реально сімдесят градусів, і на приборці датчик показує мені, що температура мастила в двигуні виходить, або не мастила, а масла в двигуні виходить сімдесят градусів. А коли я починаю його трошечки ганяти, тобто ми беремо на обгон, ми там топимо газ в підлогу, машина починає швидше нагріватися, але як тільки потім ми знову ж таки переключаємося на спокійний режим їзди, тобто там сто або сто десять, знову температура ця падає. От, а, але тут є один нюанс, тому що в цій машині вже буде два термостати. Тут є термостат в Д С Г, є термостат в двигуні. І якщо е, слухати відгуки моїх підписників, які мені про це написали в телеграм-каналі, або побачили таку проблему, ви можете підписуватись, до речі, на мене в телеграм-канал і в інстаграм, все це буде в описі залишено. А, що тут спочатку треба поміняти термостат Д С Г. Якщо питання не буде вирішене, тоді вже замінювати термостат двигуна. Десь приблизно мені написали, термостат ДСГшки буде коштувати чотириста-п'ятсот гривень. Ну, ось в ближайший час, тиждень-два, я буду вирішувати це питання і буде вже наступне відео, там я розповім, чи вирішилось моє питання, скільки це коштувало і як складно його замінити.
Отже, підводячи підсумок після цього всього, якщо у вас автомобіль VAG і ви помітили, що він у вас перестав грітися, не лякайтесь, все нормально, це просто відригнув термостат. Тому вам його треба замінити, їздити далі і не перейматись. А хто хоче отримати цю штуку, напишіть «хочу цю штуку» мені в коментарях, і я вам її просто подарю. А, ще раз повторюсь, вона не вирішить вашого питання, але ну, десь буде менший потік вітру, і е, ви будете такі собі їхати і думати, що ви допомагаєте своїй машині. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть в коментарі. Вам мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!